Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вирішив запи- записати коротеньке відео для каналу, он як запилюють бджоли, гудуть, збирають нектар. Ось такі от дерева. Всюди білі. Не знаю, буде чутно чи ні. Ну, джмелі там є, я бачу. Все біле так гарно цвіте. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки. Нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.